Якщо просто чуть-чуть романтики прогулятися, то це вечірня Лебединочка з парком. Я думаю, що це всякі фонарі, світящіся ці штуки, знаєте, щоб освітлювали, давали свій якийсь там романтичний тон.
Моє найулюбленіше – це Басів Кут, тому що він поблизу нашого місця проживання. Там насправді дуже гарно, інколи спокійно, просто на вихідні дуже багато людей. Так само дуже приємно проводити час саме в парку, тому що можна собі усамітнитись, наприклад, десь на лавочці або просто десь між дерев, тому дуже приємно. Можна було покращити і парк, щоб справді зробити якісь дороги більш рівнішими, і так само додати якогось освітлення. І так само освітлення дуже бракує на Басовому куті, тому що вже коли темніє, там немає чого робити, дуже навіть страшно.
Парк Шевченка, багато людей якось і уютно тут. По крайней мере, хочеться, звісно, щоб покраще було обслуговування і атракціони, щоб обновилися, дороги, щоб зробили. Але дітям цікаво.
У нас затишно, але мені бракує десь умовно в затінку лавочок або якихось лаунж-зон для молоді, де б вони могли б збиратися разом, пограти, умовно, а не просто сісти на сонці і дивитися, <laughs> плювати зерна. Я не знаю, чим займатися або в телефоні сидіти, бо інакше для зон саме для спільного відпочинку.
Парк Шевченка. Тут атмосферно. Гідропарку теж зараз дуже класно стало. Раніше було не дуже. На Лебединці там дуже багато молоді, там дуже часто вони гуляють.
По класиці це на Лебединці, <laughs> біля Злати Плази в парку. Можливо, більше з природної точки зору, тобто, щоб там більш доглядали за зеленню, за деревами і за чистотою.
Парк мені завжди подобався. Це наше улюблене місце.